Вітаю! Я Наталія Вавілова, корекційний педагог. І сьогодні я хочу поговорити про активну і пасивну позицію дітей з синдромом Дауна. Відомо, що у дітей з синдромом Дауна є знижений тонус. І тому з одного боку вони є, можна сказати, зручними такими дітьми для дорослих, тому що вони можуть мало плакати, мало рухатись, менше рухатись і навіть можуть займати себе самі. Так? Але така позиція є небезпечною. Чому? Тому що для навчання дітям навпаки потрібно рухатись і пізнавати світ. Що потрібно робити? По-перше, весь вільний час дитина має бути на підлозі, на твердій поверхні, де дитина може лежати, крутитись, перевертатись, рухатись, як вона хоче. І завдяки твердій поверхні тіло отримує адекватну відповідь, і дитина відчуває добре свої руки, спину, тіло, і дитина змушена напружувати свої м'язи, таким чином тренуючи м'язи всього тіла. Якщо це відбувається на твердій поверхні. Якщо це диван, м'яка поверхня, тіло розслабляється, і ось цей знижений тонус, який є від природи, він ще підсилюється, і дитина тоді і виглядає такою більш пасивною. Так? Тому номер один – тверда поверхня. Номер два – це гімнастика активного типу. Тобто усі питають про масаж. Ми рекомендуємо гімнастику активного типу. Тобто дорослий, це реабілітолог чи батьки створюють певне положення, і дитина далі там припіднімається. Наприклад, для того, щоб перевернути дитину, ми повертаємо ножки, чекаємо, щоб дитина повернула плечовий пояс. Ми для того, щоб підняти, ми припіднімаємо плечико, чекаємо, щоб дитина підняла голову. Ми, наприклад, положили дитинку на бочок і чекаємо, щоб дитина перевернулася на живіт. Ми хочемо підняти дитину, ми даємо руки, чекаємо, щоб дитина дотягнулася своїми руками, беремо за руки, припіднімаємо, чекаємо, щоб дитина припіднялась. І це скрізь і всюди повинна бути ця гімнастика активного типу. Тобто ми робимо початок руху, дитина завершує. І тоді, навіть начебто не займаючись, але правильно дитину піднімаючи, перевертаючи, кладучи на поверхню, дитина вже робить, скажімо так, гімнастику. І м'язи дитини тренуються. Тобто це важливо. Це у нас буде наступний пункт. Оця активна позиція дитини, вона проявляється у рухах, і також вона проявляється і у спілкуванні, коли ми Наприклад, щось звертаємося до дитини і чекаємо, щоб дитина нам відповіла. Так? Адже можна поводити себе так, що дитина мала і мало що розуміє, тому ми дорослі все знаємо, так, все зробимо. А можна навпаки говорити дитині, чекати відповіді дитини, чекати, щоб вона посміхнулась, загуліла, загукала, залепетала. І ось така активна позиція батьків, так, вона стимулює активну позицію дитини, і дитина проявляє себе, і зрозуміло, що вона тренує свої вміння, і як наслідок це виглядає як розвиток дитини. Так? Адже всі хочуть, щоб всі питають, що робити, щоб дитина розвивалась, і найпростіша порада – це вибирати активну позицію свою і дитини. Єдине, що коли батьки вибирають активну позицію, обов'язково треба дивитися на реакцію дитини. Щоб не було так, що батьки вибрали активну позицію, активно все з дитиною поробили, а дитина лежить як лялечка. Оцього не повинно бути. Активна, тобто правильна активна позиція батьків стимулює до активної позиції дитини. Так? І це стосується фізичного розвитку, це стосується там, взяти предмет погратись, це стосується відповісти. Ви відповідаєте на, наприклад, гуління дитини, чекаєте, щоб дитина вам загуліла у відповідь, або дитина дивиться на вас, ви підтримуєте цю ініціативу і відповідаєте. Зрозуміло, що тема досить обширна, і у наступних відео ми будемо говорити окремо і про ініціативу, і про комунікацію, і взагалі про багато цікавого. Отож, слідкуйте за нашими анонсами, далі буде.